Мар'їнка-Вугледар, тому що саме тут фіксується чимала насправді концентрація ворожих ресурсів, ворожих військ. А вони повсякчас в різних точках фронту смикають його. А от учора я показував, як навіть під Шевченковим були просування росіян, і їх відображено на мапі Deep State. Вони незначні, але ці просування були. Ну і це лише показує чергове таке шарпанину, що відбувається на усій протяжності, починаючи від Шевченкового, завершуючи Красногорівкою. Тобто такої чималої діляночки території між Вугледаром та Мар'їнкою, де тривають бої, і ворог тут насправді має ресурси. Ну але і наша оборона тримається доволі таки стійко, навіть попри те, що авіація противником застосовується тут доволі таки часто і в різних точках. От найбільша проблема, я ще раз повторюся, можливо, я втретє вже за сьогодні в цьому абзаці розповіді кажу, що в різних точках росіяни проводять атаки. І це дуже складно їх координувати, оборону проти них, тому що коли то в тебе сьогодні тут 10 одиниць бронетехніки було застосовано і ти відбив атаку, а завтра вже в іншому напрямку, важко виміряти певним чином, як реагувати, де ж головні місця ударів. Так у росіян реально з забезпеченням на цьому напрямку, на жаль, все непогано, але вони втрачають дуже багато. І черговий епізод втрати великої кількості техніки, наприклад, був продемонстрований бійцями 46-ї аеромобільної бригади, які в районі Мар'їнки, населений пункт Георгіївка. Ну, зараз ми повернемося до карти, я покажу, де це є. Ось так гостинно, насамперед за допомогою FPV зустрічали ворожий штурм. FPV зараз це дуже вирішальна в якійсь мірі точка, штука, точніше, для фронту, тому що вона дозволяє в самому зародку перервати ворожі атаки. Раніше для цього була артилерія, зараз точна робота з FPV, висока професійність наших пілотів і ось такі цукерочки, які прилітають по ворожій техніці, дозволяють її знищувати. В сумі за цей штурм було знищено 6 одиниць бронетехніки, повідомляють бійці 46-ї аеромобільної. Це, як ми бачимо, і танки, і бронемашини, деякі вигоріли просто вщент і в нуль. Ну, а заразом із ними, з цими 6 одиницями броні, було знищено повністю увесь особовий склад противника, який здійснював цю атаку у районі Мар'їнки, а точніше села Георгіївка, наступного на захід від Мар'їнки. Про це доповідають, ще раз повторюся, бійці 46-ї аеромобільної бригади. Ну, до речі, це ураження демонструє, як повідомляється, буцімто чергове знищення ворожої системи ТОС-1А «Солнцепьок», тяжелая огнеметная система. Саме тому вона вогнем ось так от і палає після знищення. Ось тут тички, вона, власне кажучи, ця Георгіївка в сірій зоні, межі сірої зони на мапі Deep State відбувалася ця атака, яку Відбили знищенням 6 одиниць ворожої бронетехніки бійці 46-ї окремої аеромобільної бригади. Тепер перейдімо до наступної анігіляції техніки противника, те, що називається, у районі Авдіївки, де все ще доволі таки складна, але відносно контрольована ситуація. До речі, друзі, закликаю вас підписатися знову ж таки на мій телеграм-канал, тому що бійці 25-ки, 25-ї повітряно-десантної бригади поділилися зі мною смачними відеовражень якраз таки окупантів на цьому напрямку. Заходьте на телеграм після огляду, подивіться ці відео, я їх скомпілюю в один відеоряд і поділюся із вами. В описі до цього відео є посилання на мій телеграм-канал, тож долучайтеся. Власне, а от інше відео, яке я можу продемонструвати тут в режимі огляду, це є від 47-ї механізованої бригади. Вони якраз таки боронять на цих рубежах Бердичі. І дорога між Степовим та Бердичами це перетворилося, ну, от отаке сховище, цвинтар ворожої бронетехніки і танків. От МТЛБ горить, палає, знищується, догорає. Перед цим горів ворожий танк. Все це рота ударних безпілотників «Рубак» 47-ї окремої механізованої бригади, ще БТР так само підривається, а тут іще й навіть я не встиг побачити, що саме це була конкретно за коробочка з якимось боєкомплектом. Ну і вона, зрештою, так само дуже навіть ефектно та й ефективно згорає. Доповідають бійці 47-ї, що в ході добивання ось так за допомогою FPV рубаком цієї бригади. Що таке рубак? Це рота ударних безпілотних авіаційних комплексів. Тому не дивуйтеся, коли я використовую таку страшну абревіатуру, як рубак. Власне, рубаки 47-ї механізованої бригади добили тут один ворожий танк, 4 ворожі БМП і 4 ворожі БТРи. Все це на північному фланзі оборони, на цьому безпосередньо Авдіївському напрямку між Бердичами та Степовим. Повернімося до мапи, і я вам все продемонструю, де це все відбувається. Ось тут у нас Степове, яке раніше бійці 47-ї бригади утримували в період оборони Авдіївки, а тепер вони відійшли трішечки західніше до Бердичів. І ця дорога між Степовим та Бердичем, ну це просто реально цвинтар ворожої бронетехніки, яка тут знищується неймовірними масштабами. Дещо південніше, фактично, у нас від цих рубежів, ну, триває спроба отримати лінію або спроба її вибудувати за наступними висотами на заході між Уманським, Семенівкою, Яснобродівкою та Бердичами. Наразі бої все ще точаться дуже інтенсивні у межах Тоненького. Ви бачите, що ситуація тут не з найліпших, але Триває оборона Тоненького. В Орлівці так само, та сама, в принципі, ситуація. Ну і ті відео, які я збираюся показати вам на Телеграмі, це вони, власне, якраз зняті з того ж таки району Орлівки. Але ситуація на Авдіївці, ну, я кажу, якби може бути алергія до цього слова, але вона насправді є відносно контрольованою, без можливостей реально подальшого найближчим часом прориву з боку окупантів.